Ароматний, запашний, неймовірно смачний та вологий осінній кекс з гарбузом.
Гом.
Готується дуже-дуже просто, будуть їсти навіть ті, хто не любить гарбуз. Для початку очищуємо гарбуз та беремо приблизно 200 грам продукту. Натираємо на дрібну терку. В глибоку миску вбиваємо 2 яйця, додаємо цукор та збиваємо до пишної білої піни.
Ку.
До збитих яєць з цукром додаємо борошно, вливаємо олію та додаємо натертий гарбуз.
Не. З.
Далі додаємо дрібку солі, розпушувач, приблизно чайна ложка з гіркою, 1/4 чайної ложки мускатного горіху, ванільний цукор, подрібнені грецькі горішки, також додаємо журавлину.
Ну.
Лопаткою або ложкою все перемішуємо та додаємо корицю за смаком.
Я.
Я додавала чайну ложку з гіркою. І знову все перемішуємо.
Мо.
Гарбузове тісто будемо перекладати в форму, змащену вершковим маслом та посипану борошном.
Ном.
Випікаємо в розігрітій духовці до 180 градусів приблизно 45-50 хвилин.
Хвилин.
Готовність перевіряємо шпажкою, вона має вийти сухою. Для крему до крем-сиру додаємо натерту цедру лимона, лимонний сік, також 2 столові ложки цукрової пудри та все перемішуємо.
Ою. Мо.
Далі кекс охолоджуємо до кімнатної температури та змащуємо зверху нашим кремом. За бажанням прикрашаємо гарбузовим насінням та журавлиною.
Кремом.
Кекс вийшов просто неймовірно смачний.